Без тепла сьогодні залишились два будинки на вулиці Озерній, 92 та 94, а також загальноосвітня школа номер 9. Причиною тимчасових незручностей для городян стала аварія на теплотрасі.
Сейчас мы откачаем и посмотрим, где порыв. Мы не можем определиться. Многие лотки пересыпаны во многих местах, поэтому откуда вода прибывает, мы узнаем только после того, как откачаем полностью воду.
Про аварію працівники Павлоградтеплоенерго дізнались через покази лічильників поблизу розташованої котельні. Прилади показували, що тиск води значно знизився, тож почали шукати джерело пориву.
Слесаря обходят полностью район, обходят, поднимают крышки, осматривают все колодцы. И в колодце оказалась вода. Взяли на анализ, оказалось, что наша. Потому что часто бывало здесь водоканал, у них порывы многие бывало, в наши колодцы попадало. Но в этот раз не повезло.
За словами майстра з ремонту, подібні аварії трапляються часто і все через зношеність системи теплотрас.
Была на Харьковской недавно, мы ликвидировали аварию. И вот здесь подземка. Ну, дело в том, что и там, и здесь трубы были положены изначально, когда... То есть они не менялись никогда еще. И трубы вроде неплохие, толщина стенок большая, но не на всей протяженности трассы. Где-то корродирует, много электрических кабелей пересекает, идут блуждающие токи. Водоканал много здесь копает, вода поступает и в наши колодцы, и грязь поступает.
На ремонт теплотраси на вулиці Озерній задіяли 8 працівників, а також спецтехніку, автокран, вакуумну машину для відкачування води, екскаватор, помпу та маленький трактор Т-16 для перевезення газових балонів та пересувного зварювального агрегату. Наскільки швидко завершать ремонтні роботи і знову увімкнуть опалення, у школі та двох багатоповерхівках працівники теплоенерго однозначної відповіді не дають. Адже в залежності від місця пориву можуть виникнути певні труднощі. Тож поки що водіям доведеться змінити свій маршрут, адже вулиця Озерна перекрита. Валерій Кочетков також повідомив, що влітку планують капітальний ремонт цієї теплотраси зі зменшенням діаметру труби. Раніше там проклали трубу з великим діаметром, бо думали, що з'являтимуться нові багатоповерхівки. А оскільки будівництво наразі не ведеться, то й використання труби з таким діаметром є нераціональним. Ксенія Поспєхова, Олег Самібратченко. Новини PTRK.